Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і сьогодні ми поговоримо про те, як розвиваються стосунки. Сьогодні ми розглянемо класифікацію Елін Байден та Пітера Пітерсона. Я обрала саме її, тому що мені вона здається найбільш зрозумілою та практичною. На чому ґрунтується ця теорія? Дослідники помітили, що деякі аспекти нашого дитячого розвитку впливають на те, як успішно чи неуспішно ми будемо вибудовувати стосунки у дорослому житті. Тобто романтичні стосунки проходять приблизно ті ж етапи розвитку, що їх і проходить дитина у своїх стосунках з батьками. Ці стадії схожі на ті, що писала Маргарет Малер в своїй теорії сепарації індивідуації в розвитку дитини. Отже, ми виходимо з того, що, по-перше, досвід стосунків з батьками впливає на наші стосунки в дорослому віці. По-друге, що кожна стадія цього розвитку має свої цілі, і якщо ми успішно їх проходимо, то можемо рухатись далі по цим стадіям. По-третє, люди в парі можуть знаходитися на різних стадіях, і це може бути причиною їхніх конфліктів. І четверте, для успішного переходу від однієї стадії до іншої парі потрібно вибудовувати нові навики та поглиблювати близькість та безпеку. Отже, 7 стадій розвитку пари. Перша стадія аутична. От ми зустрілись і щось таке вау, незрозуміле відбувається всередині. Цей партнер, він якийсь ідеальний, і всі мої думки крутяться навколо нього і навколо наших стосунків, і все так прекрасно, але ще не зрозуміло, що це взагалі відбувається. Отже, на цьому етапі нам характерна спрямованість на внутрішній світ та на пару, ніби все зовнішнє перестає існувати, є тільки ми і наші переживання. І наша задача якось ці переживання інтегрувати у зовнішній світ. Ну і нашу пару якось в цей світ інтегрувати відповідно. На практиці це може виглядати як зізнання у коханні, пропозиція бути парою і таке інше. Така собі ініціація початку стосунків та визнання своїх почуттів. Що робити на цій стадії? Насолоджуватись, вербалізувати свої почуття та відгукуватись на потреби одне одного. Якщо у нас у стосунках з батьками ця стадія проходила легко і гладко, і ми вміємо це робити, то ми, скоріш за все, досить швидко перейдемо до другої стадії, до симбіотичної стадії. На симбіотичному етапі ми можемо сприймати себе та свого партнера як одне ціле. Ми максимально налаштовані на його емоції, на його переживання, на його потреби, максимально турбуємося про це все. Але на цьому етапі вже можуть закрадатися сумніви про те, що так буде не завжди. Наша задача на цьому етапі навчитися якомога краще давати і приймати турботу, вибудувати близькість та безпеку в стосунках.
В цьому, власне, допоможе усвідомлення та проговорення своїх потреб та бажаних варіацій того, як ці потреби ви би хотіли у стосунках задовільняти. А також емоційна чуйність та увага до кордонів одне одного, бо на цьому етапі стосунків вони можуть бути дещо розмитими, і ми можемо не завжди усвідомлювати, що порушуємо кордони одне одного. І знову ж таки, якщо у стосунках з батьками у нас цей симбіотичний етап перших років життя пройшов доволі гладко і приємно, батьки були для нас надійними, налаштованими на наші потреби, і ми могли на них опиратися, то і в стосунках в дорослому віці цей етап може проходити дуже легко і приємно. Можливо, фраза про те, що любов живе 3 роки, стосується саме симбіотичної фази, коли ще навіть гормональний фон нам допомагає сприймати одне одного як одне ціле і демонструвати всі ознаки кіношного кохання. Але якщо ми рухаємося далі, то настає етап диференціації, коли ми починаємо помічати, що ми взагалі-то не одне ціле, а різні люди і можемо хотіти різних речей. Головна задача на цьому етапі – зрозуміти ці відмінності, побачити їх і прийняти одне в одному. І дуже важливо, щоб пара на цьому етапі навчилася чи дізналася про те, що проговорення таких відмінностей не є небезпечним і не є загрозою для їхніх стосунків. То ви можете бути різними, але ця різність не робить нікого з вас поганими і ніхто з вас не має бути відторгнутим через цю різність. Тому варто навчитися слухати, щоб зрозуміти, а не для того, щоб звинуватити чи захиститися. І тоді проговорення комфортних для обох меж зробить ці стосунки ще більш повними. Хоч цей етап і менш приємний, ніж попередній, але якщо ваші батьки або люди, які їх заміняли, з розумінням та прийняттям ставилися до того, що ви від них відрізняєтеся, та розпитували вас про ці відмінності, а не нав'язували свою точку зору, то і цей етап можна пройти доволі комфортно. Далі, коли ми побачили, що ми різні і зі стадії злиття почали відділятися потроху одне від одного, може наступити наступний етап – це етап практичного навчання. На цьому етапі увага партнерів може бути зосереджена більше на зовнішньому світі, ніж на стосунках в парі. Тобто кожен з партнерів може почати ставити собі запитання по типу «А хто я за межами нашої пари? А хто я безвідносно до мого партнера? А якби не було мого партнера, чого би я хотів, хотіла, чи що б я робив, робила?» Якщо до цього моменту ми вибудували надійну прив'язаність, близькість, навчились розуміти та приймати одне одного, то ця стадія може бути не страшною, а навіть кайфовою. Бо коли ми відчуваємо, що в наших стосунках ми в повній безпеці, ми більш вільні виходити за їх межі та досліджувати цей світ і себе в ньому. Але також це може стати найскладнішим етапом у розвитку стосунків в парі та періодом найбільших конфліктів.
Тож основна задача на цьому етапі – це укріплювати вашу близькість та допомагати одне одному знайти і реалізувати себе. Якщо розглядати цю стадію на прикладі стосунків дітей з батьками, то це той етап, коли дитина хоче дослідити світ самостійно, попробувати все сама, дізнатися, яка вона. І задача батьків її в цьому підтримати та зберігати безпеку в цих стосунках. І якщо у ваших стосунках з батьками ваш підлітковий бунт пройшов доволі м'яко і гладко, вас підтримували в нових починаннях, ви могли опиратися на батьків і при цьому робити щось своє, то і в парі, знову ж таки, цей етап може пройти дуже цікаво та кайфово. Але якщо у вас чи у вашого партнера не було такого позитивного досвіду, і ви знаходитеся на цій стадії або на різних стадіях, але хтось з вас знаходиться саме на цій і перебуває в такій зоні турбулентності, то це той період, коли допомога спеціаліста з боку може бути найбільш ефективною для вас. Так, коли ми проходимо всі ці бурі і шторми, починаємо розуміти себе, своє місце в світі, то ми знову хочемо повернутися поближче до свого партнеру, і настає етап вибудови стосунків. Отже, ми знову підходимо одне до одного поближче і кажемо: я був там і там, дізнався про себе це і це. Виявляється, я хочу цього і цього, і хочу цього і цього з тобою. Чи хочеш ти цього зі мною? І я був там і там, дізнався те і те. Давай спробуємо разом. Зазвичай на цій стадії ми є більш вразливими та відкритими до нашого партнера. Більше цінуємо речі, які до цього здавалися, ну ніби нічого такого. І зазвичай на цьому етапі ми вже більше задоволені якістю наших стосунків. Отже, головна задача на етапі вибудови контакту – це врахувати усі ті знання про себе та вашого партнера, які ви отримали на попередніх стадіях, і вибудувати нові, більш якісні стосунки. Обговорити нові межі, обговорити нові плани, обговорити те, як ви хочете задовільняти потреби одне одному і так далі. І якщо це все парі вдається добре, наступає наступний етап взаємозалежності. На цьому етапі в конфлікті стає легше сказати: добре, давай домовимось, я хочу, щоб ми обоє були щасливими. На цьому етапі кожен в парі хоче допомогти своєму партнерові отримати те, що для нього бажане та важливе. На симбіотичній фазі ми теж можемо почути фрази про те, що мене робить щасливим те, що робить щасливим тебе, але на цьому етапі ці фрази будуть мати більш глибоке значення. Секс на цьому етапі також стає кращим. Отже, задача на цьому етапі – це підтримувати та поглиблювати близькість у стосунках з партнером.
І остання стадія – стадія синергії. Це коли ми настільки добре вже навчились вибудовувати стосунки в парі, що можемо бути більшим, ніж просто пара, і давати щось добре і позитивне, і світле в цей світ разом. А якщо ви хочете більше почитати на цю тему, то у Елін Байден та Пітера Пірсона є книга «У пошуках міфічної пари». Отже, як ви можете використати всю цю інформацію у ваших стосунках у вашій парі? По-перше, ви можете проаналізувати свій ранній дитячий досвід та зрозуміти, які з цих стадій були не завершені у ваших стосунках з батьками. Далі ви можете проаналізувати історію ваших романтичних стосунків та зрозуміти, чи доходите ви в цих стосунках до більш пізніх стадій, ніж та, до якої ви дійшли у своїх стосунках з батьками. Бо в цілому ж, якщо ми не дійшли до взаємозалежності, наприклад, у стосунках з батьками, це зовсім не значить, що у нас ніколи не буде цієї взаємозалежності з кимось іншим у нашому дорослому житті. Це значить лише те, що ті навики, які ми могли б отримати в дитинстві, нам доведеться отримати тут і зараз самостійно. І якщо ви зараз знаходитесь у стосунках та відчуваєте деяке напруження, ви можете проаналізувати, на якій стадії знаходиться кожен з вас. Якщо у вас одна і та ж стадія, ви просто можете подивитися, яке головне завдання цієї стадії для того, щоб перейти на наступний рівень та разом виконати його. А якщо ви знаходитесь на різних стадіях, то ви можете просто допомагати одне одному виконати завдання тих стадій, на яких ви наразі є. Я розумію, що інколи це може бути дуже важко та складно, тому закликаю вас не нехтувати, звернутися по допомогу до спеціаліста, якщо вам це необхідно. А також сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним, та дякую вам за перегляд.